Мира Божого усім! Ми живемо з вами на планеті, яка здається стабільною, але насправді життя тут можливе лише завдяки одному майже непомітному фактору. Це магнітне поле Землі. Саме воно захищає нас від смертельної космічної радіації. Космос не порожнеча, а агресивне середовище, яке без цього захисту знищило б атмосферу, Д Н К і все живе. Його досліджують наука, без знання магнітного поля неможливо запускати супутники і літати в космос. І також наука говорить, що магнітне поле слабше. Вчені фіксують його зменшення, а це означає, з часом радіація буде сильнішою, техногенні катастрофи, техніка вразливішою, а життя нестабільним. Земля має ресурс, вона не створена для безконечної історії. І тут дивно точно звучить Біблія. Вона ще тисячі років тому сказала, що світ має початок і має кінець. Апостол Петро писав, що земля і всі діла на ній згорять. Христос сказав, що сили небесні захитаються. Це попередження, що нинішній порядок не вічний, і електромагнітне магнітне поле цьому доказ. Цікаво, що Біблія ніколи не лякала датами. Вона не каже, коли, але каже, будьте готові, бо навіть якщо Земля існуватиме ще сотні років, то життя людини точно не безмежне. Саме тому Біблія постійно звертає увагу на серце людини, бо для кожного з нас питання завжди одне: на чому побудована наша надія? На змінних теоріях чи на тому, хто створив небо і землю? Наука відкриває механізми, Біблія ж викриває, відкриває нам сенс. І разом вони говорять просту річ: життя не випадковість, земля не хаос, а історія світу має напрямок і напрям і завершення. Істина не для того, щоб лякати, вона для того, щоб пробуджувати.